Вітання стрільцям, ви на каналі Каяба ТСА, мене звати Бондар Ігор, я записую це відео для свого телеграм-каналу «Карабін здорової людини» у якості продовження сіквелу відео про пістолети Служби безпеки України. І сьогодні ми будемо в цьому відео вам розповідати, які є автомати на балансі, <laughs> як то говориться, на балансі, на озброєнні Центру спеціальних операцій Служби безпеки України. І більше того, це автомати, які знаходяться на озброєнні груп ближнього контакту. Ми вже, вже знову ж таки розповідали про пістолети, а от будемо говорити про автомати. Чого я вибрав саме от групу ближнього контакту? Тому що насправді Служба безпеки України – це така організація, яка в принципі може дозволити собі вибирати будь-який зразок в світі, і користувачі цієї зброї будуть виконувати бойові завдання, ну, на максимумі. Відповідно, вони мало того, що вільні в своєму виборі, так мають цей вибір зробити і роблять таким максимально, як то говориться, максі-, з максимальним ка пе де. І їхня зброя в цьому світлі – це така квінтесенція технологій, квінтесенція передових технологій, і все, що є на Заході, все, в принципі, в ЦСО СБУ є також в кількості. Більше того, я сказав не зря, не, не, неспроста про кількість, тому що це не одиничні зразки, це масова зброя, яка стоїть масово на озброєнні. Є велика кількість автоматів, велика кількість автоматичних гвинтівок, але я взяв сьогодні саме Zbroyar юар п'ятнадцять ес і Sig Sauer mcx .300 blk тільки тому, що, в принципі, ну, мені дуже хочеться про них розповісти і на їхньому прикладі показати, що ж таке зброя спеціального призначення. Чого саме Зброяр? От давайте, раз я вже заговорив про Зброяр, чому саме Зброяр? По-перше, цей Зброяр – це десятидюймова арка, яка досить компактна і вона придумана для того, щоб, в принципі, жити в якісь, якусь свою частину життя з глушником і не виступ-, не мати великих габаритів. Зрозуміло, що зовнішня балістика кулі, випущеної з такого ствола, вона, я не скажу, що вона близька до траєкторії яблука, яке кинуто рукою, ну, ви зрозуміли мене, да? Це все ж таки не двадцятидюймовий ствол, і це сі кю бі, сі кю бі пушка. Вона для, в більшості випадків буде використовуватися з глушником, а якщо без глушника, то це досить компактна автоматична гвинтівка, яка дає деякі переваги, які має ей ар п'ятнадцять перед іншими. Ну і має свої недоліки, які також має ей ар п'ятнадцять по відношенню до інших. Одним словом, це сучасний такий, сучасна тенденція, сучасний автомат під свої певні задачі. В основі свого, своєї життєдіяльності цей автомат часто буде жити з глушником. Через то десять дюймів це є та довжина ствола, яка мінімальна, мінімально допустима для ка-, для калібра два два три, для того, щоб а, якось ще зберегти зовнішню балістику кулі, б, не вийти за габарити нормальної довжини зброї і при цьому бути з глушником. Зброяр цей непростий, він має Daniel Defense затворну групу і Daniel Defense ствол. Це дуже круто, тому що Daniel, по-моєму, на мою таку думку, являється топом, світовим топом або одним з світових топів, але ближче до топу виробників саме цих деталей. І це прям круто, що не купили якісь там турецькі речі за три копійки і видали це за перемогу, а справді купили класну річ і поставили її прямо в цей зброяр. Що цікаво ще в цьому зброярі, ми зараз не торкаємося прицільних засобів. По-перше, приклад виконаний, я вже на ньому бачу маркировку Made in Ukraine, і це укроповський приклад, виконаний термопласт автоматами, які розташовані саме в нас, це дуже круто, дизайн також український. Ручка переносу вогню також виконана у нас. Я думаю, що руків'я взведення також українське, антабки, не знаю, за антабки не скажу. Не скажу. Глушник Фаст, який я вже колись знімав, про який розповідав, досить класно, найкращий по часті кріплення і по часті швидкоз'єму, але, на жаль, він до сих пір не розвантажений, газрозвантажений, і це відчувається при стрільбі чергами. Ми також про це потім поговоримо. І ще деякі речі, які тут зустрічаються там в мілочах, в дрібницях, також виконані в Україні. ю ар ю ар має спуск Milspec. Чому Milspec? Є насправді куча, купа спусків, які можна встановити на Full Auto, а тому що Milspec, він має наколоти будь-який капсуль. Балканський капсуль, американський капсуль, турецький капсуль має спрацювати. От Milspec – це та штука, яка відповідно має його наколоти. Це по-перше. По-друге, він має працювати при будь-яких умовах. Всі спортивні спуски, чим спортивніший спуск, тим більш вибагливіший він до чистки. Я не фанат мілспека, чесно вам скажу, і якби це була моя особиста зброя, можливо, я б сюди всунув би якийсь гіперфаєр, який є і в тому числі для фулавто, але тим не менше ми зараз говоримо про зброю масову, і ось вона така є. Слідуюча, наступна особливість. Тут встановлений регульований газблок. Не дискретний, він звичайний, регулюється звичайним гвинтом, але тим не менше він тут регульований, і це вже в стоці. З прикольних речей тут всюди стоять кю ді-антапки, кю ді-антапка на цівці, кю ді-антапка на ловері, і це все робить інтерфейс цієї винтовки досить таким friendly user, що називається. Давайте тепер ми розповіли про гвинтівку, перейдемо до безпосередньо самих прицільних засобів. Тут у нас встановлений комп ем п'ять від компанії Aimpoint, Aimpointовський, знову ж таки, магніфер, але все це встановлено на рейзерах від компанії Unity. Я вже розповідав, для чого такі високі рейзери. Це рейзери не для людей з великими щоками там, чи довгими шиями, це рейзери для людей, які використовують пе ен ве під час стрільби. Знову ж таки, для людей, які використовують пе ен ве під час стрільби, у нас є лазерний цілевказівник від компанії EOTech.
Який має в режимі роботи як з видимим, так і невидимим спектром лазера, так і знову ж таки з ліхтарем, як в I R чи I R спектрі, ну і в видимому спектрі також. Все це керується з кнопки і в цілому досить функціональна штука, яка є такою гідною заміни ен пе ге, Дібала і так далі. І це все тут знову ж таки штатно. Штатно. Це, повторюсь, це штатні речі. Це той випадок, коли ці штуки лежать, ці, ці речі є, лежать в, в зброярних кімнатах, кімнатах зберігання зброї у будь-якому регіональному управлінні Ц С О С Б У А. І це круто. Через то ці іотеки – це штатна штука, Unity – штатна штука, Comp ем п'ять – штатна штука. Коліматор цей, до речі, можна будь-який вибрати. Я, до речі, не в захваті від цього прицілу, насправді, тому що він дуже має таку тісну, е, тісне віконце, на мою особисту думку, непрофесійну. І е, в нього є режими роботи, які дозволяють стріляти через П Н В, але насправді, коли ми говоримо про використання цих речей з П Н В, і тут у нас знаходиться прибор нічного бачення, ми ж розуміємо, що не дивлячись на ціну будь-якого П Н В, не дивлячись на покоління, я не говорю зараз про перше, то взагалі шлак, там друге і третє, ці речі, вони зроблені таким чином, що у вас фокус може бути виставлений або на ближніх об'єктах, або на дальніх. І все, що ви бачите через П В С, через прибор нічного бачення, тут в коліматорний приціл, ви не бачите ні кон, ну, стрілець не буде бачити ні контурів приціла, нічого. Він буде бачити на фоні такого розмитої плями точку, яка буде насправді прицільною маркою коліматора, і нею треба буде там десь намагатися керувати. Це важливо, коли вам треба зробити перші один-два постріли в пасивному, абсолютно пасивному режимі без підсвітки, а якщо ще боєць забувся вимкнути підсвітку, і ця вся штука засвічує от, оцю всю картину, то взагалі стріляти це через це, ну, дуже важко. Через то я не люблю такі коліматори, я люблю більше голографи по типу Іотека там, чи подібних, тому що в них насправді інший принцип роботи і марку видно набагато краще. Але це особисто моя думка. І от на цей випадок, коли неможливо стріляти через коліматорний приціл, вступає в дію саме робота от, лазерних цілевказівників, які мають там мультифункціональний такий інтерфейс і можуть працювати в тому числі як, скажімо, як, як прилади прицілювання на, при швидкісній стрільбі. Коли стрілець стріляє, не дивлячись через прицільний пристрій, а використовує виключно тільки лазерний цілевказівник в інфрачервоному спектрі.
Но коли ми говоримо про нашого ворога, який використовує найсучасніші насправді системи, який точно так же дивиться в ночники, в тепліки, в нього висять дрони і так далі, то лазерний цілевказівник в такому спектрі являється таким маяком, який показує: ой, чувак, я тут, я от по мені треба стріляти. І більше того, ще й будуть стріляти, тому що це точно непростий якийсь юніт, який там, в якого ліхтарик примотаний скотчем. І це, звичайно, така штука є. Але це спецзасіб, і якщо він тут стоїть, це зна-, це означає те, що в принципі для чогось він там потрібен. Тому що, знову ж таки, ми не розглядаємо цей комплекс як е, карабін там приватний. Це, це комплекс, який стоїть на озброєнні. Відповідно, все, що тут є, все має певні, е, певні, певні, певне призначення. Шановні мої глядачі, я маю справу в великій кількості з різними службами багато-багато років, з різними структурами, з різними підрозділами. І скажу вам так, е, всюди по-різному, але коли це масово і масово це високий рівень, ну це well, це прям дуже круто. Тому я думаю, що ви, в принципі, зрозуміли, що таке комплекс Uar п'ятнадцять. Ми з нього, звичайно, постріляємо. Uar п'ятнадцять в ЦСО СБУ це спеціалізована річ. До речі, в них є гайзлі на озброєнні АРки, але сьогодні я, чесно кажучи, навіть не хотів її брати, тому що, ну що в ній такого незвичайного. Uar мені цікавий більше, тому що це повністю український виробник. І він зроблений нормально, він зроблений по замовленню, скомплектований по замовленню ЦСО, і відповідно, якщо ви хочете собі такий самий, прям, хочете мати спецназівську, спецназівську гвинтівку от в такому, в такому обвісі, як вона має бути для роботи, я вам її покажу, можете ближче подивитися. Ну все, подивилися, зробите собі таку саму. Тепер давайте перейдемо до більш цікавої штуки. Sig Sauer mcx .300 blk. Чим він такий от прямо, як то, заслуговує уваги? По-перше, калібр. Всі знають, що таке триста blk, а ті, хто не знає, я вам розповім. Це калібр сім шістдесят два на тридцять п'ять, який був придуманий для того, щоб, ну, давайте так вже говорити відверто, зброя вся це придумана для того, щоб тушити людей. Для того, щоб тушити людей тихо, на середніх відстанях. Набій має бути потужніший за пістолетний, точний на рівні карабіну, при цьому перекривати е, ці відстані, які, умовно кажучи, чуть-чуть більше, ніж пістолетні, і чуть-чуть менше, ніж карабінні. І ось триста blk – це оптимальна штука, я вам покажу сам боєприпас. Іншими словами, це не аналог сім шістдесят два на тридцять дев'ять, це різні речі, я щас, зараз поясню чому. І цей калібр цікавий тим, що в нього дульна енергія, вона більша, ніж пістолетна.
Тут є різний тип боєприпасів у цього патрона. Він цікавий передусім тим, що діапазон швидкостей, який розвиває даний боєприпас, він може бути там у восьмиграмовій кулі дещо меншим за сімсот метрів в секунду, а до дозвука триста-триста десять метрів в секунду. Причому дозвуковий патрон може мати кулю двісті двадцять грейн, це практично тринадцять грамів. Да? Це така немала, немала цифра. Дульна енергія у нього дещо менше там, семисот метрів в секунду, там шістсот сімдесят п'ять сімсот джоулів, в залежності від того, що це таке. А восьмиграмова куля цього патрона може розвивати дульну енергію до тисячі восьмисот джоулів. Тобто він такий прямо мультифункціональний, єдиний його мінус – це вартість. І вона досить немала. У всьому іншому, до речі, тут є навіть бронебойні, бронебійний тип кулі, який пробиває бронежилети до шостого класу включно. І знову ж таки це все в рамках одного калібра. Да, в нього досить тухла траєкторія, він неефективний на великих відстанях, ну відстання вже там на понад двісті метрів, це вже занадто така тухла траєкторія, де е, стріляти з нього буде дуже некомфортно. А ось до ста метрів це точний, тихий, точний калібр, який приносить дульну енергію восьми, не восьми, перепрошую, тринадцятиграмової кулі е, до ста метрів дуже точно, тихо і набагато більше, чим це може принести будь-який пістолетний патрон. Тому з цим ця штука і цікава. І вона є на службі на озброєнні як спецзасіб. У іншими словами, це такий собі аналог, західний аналог вінтореза вала з боєприпасом дев'ять на тридцять дев'ять, там ес пе п'ять, ес пе шість, тільки набагато кращий. Тобто куля триста восьмого калібра умовно вставлена в гільзу від двісті двадцять третього і обжата до цього триста восьмого калібра. Ну, якщо так зовсім, зовсім дуже так примітивно про це розповідати. Це ж так, щоб ви зрозуміли, що таке триста blackout. Він працює досить тихо, він достатньо, достатньо точний для того, щоб стріляти, прямо збирати навіть групи. Я вже не говорю про те, щоб стріляти е, там по грудним мішеням. Іншими словами, він набагато точніший, ніж пістолетний калібр. Набагато точніший. Але в нього трошки більше імпульс віддачі, в нього трошки більше порохових газів, і відповідно це, повторюся, це такий спецкалібр, який для масових заходів, <laughs> масових заходів, <laughs> який для бойовки не сильно предназначений, тому що, по-перше, де його стільки взяти. Ось, в принципі, все, що я вам хотів розповісти про триста blackout, а давайте тепер поговоримо про ЗІК. ЗІК це набагато старший, цей ЗІК служить скільки років цьому ЗІГу тут вже в службі він?
С войны. Вот.
З повномасштабки?
Сейчас тебе скажу.
Чи ще, чи... Ну, десь до, напевно, десь зайшов.
До, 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 до.
Трохи, да.
До, сто відсотків.
Да. Він зайшов до, ну, взагалі, тобто, коли тільки з'явилися ці зіги взагалі в обороті, вони вже в ЦСО СБУ якісь, через якийсь час були. Це перше покоління ЗІК. Зараз вони перетерпіли деякі зміни, ЗІК постійно працює над тим, щоб ці зміни зміни відбувалися. Але тим не менше, досить надійна зброя, вона прям показала себе, це, як ви вже зрозуміли, це діючого, діючого службовця зброя, яка приїхала до нас з роботи, поки він зараз має можливість це зробити. І, одним словом, за час роботи, які тут були проблеми, можеш сказати? На триста Б Л К, чесно кажучи, це тухлий калібр досить. Я думаю, що це не два два три, тут, тут напевне, що проблем має бути менше. Тому що в два два три при великих настрілах там у ем сі ікс потрібно робити певні сервісні роботи. Це починаючи там від поршня, закінчуючи там відбивачами гільзи, лічини. Ну, знову ж таки, будь-яка зброя, яка стріляє, вона, тим більше в малоімпульсних скоросних патронах, типу два два три, вона не може не проходити сервісні роботи. Будь то Юарка, будь то Daniel Defense, будь то Sig Sauer. Але триста Б Л К за рахунок того, що більш тухлий, він цих таких проблем особливих немає. І це не аналог сім шістдесят два на тридцять дев'ять У С. Взагалі не аналог. Там зовсім інша траєкторія польоту кулі, зовсім інші системи використовуються. В П Б С має, мають бути обтюратори. Да, до речі, працює У С, насправді працює тихіше. Ну, правда, працює тихіше. Але при цьому ефективність його і точність його також менша. І це таке, я ж кажу, таке проміжне рішення між пістолетами і автоматами. І це проміжне рішення більше все ж таки по своїй суті автомат, чим пістолет. Просто дуже тихий і дуже смертоносний, тому що дуже-дуже важка куля. Спуск тут також full auto, прицільні пристрої тут також, це ж ви, ви самі бачите, це такий дрімучий aimpoint, ще дрімучий aimpoint Magnifer. Зараз все змінено, але бійцю так подобається, він залишив ці речі так, як є. Оснащені штатно ліхтарями Surefire. І знову ж таки у нас є Л Ц У, який від компанії ATEC встановлений тут штатно. Постріляємо, до речі, да, я особливо хочу сказати про глушник. Глушники тут також Surefire. Це прям дуже класно. І модель тут називається Surefire SOCOM триста S P S. Це також штатна річ. До речі, Surefire в цьому SOCOM так передбачив можливість швидкого з'єму, в відповідні отвори на цівці виведена сама кнопка. І це також дозволяє його зняти швидко. Але я, чесно кажучи, наскільки я спілкувався з бійцем, не думаю, що комусь захочеться знімати тут глушник, і цей, цей ЗІК так собі з цим глушником живе і всю службу. Інколи просто чиститься до повної розборки, до повної розборки знімається глушник. А стріляє він постійно з глушником. І я хочу от зараз, тут в мене є за кадром там люди, скажіть, будь ласка, от ваша думка про трьохсотий Б Л К ефективна штука, от, от, ну, по живій силі? Показують, що дуже ефективно, навіть такий лайк поставили, я вам ретранслюю, лайк, лайк, лайк і підписка. До речі, хто не підписався, буду вдячний за те, що підпишетесь і натиснете цю кнопочку, яка відповідає за сповіщення. В принципі, я думаю, що зрозуміло, що це таке. Да? До речі, патрони е, заряджені, споряджені в нас магазини від компанії «Укроп» також, це зброярські магазини, ми їх Вже тестували, тестуємо і будемо тестувати. Досить безпроблемні магазини, які можна рекомендувати для покупки в якості аналогів західних зразків, і все тут зроблено нормально. Цей полімер, який тут використовується в якості матеріалу для виробу, він нічим не відрізняється, особливо від, від інших таких самих магазинів. У всякому випадку, поки що про лопнувші губки магазину я не чув. Ми не довели до того, щоб ці губки магазину лопнули. Можливо, у вас є інша інформація, обов'язково поділіться. Одним словом, я хотів вам показати, що таке спеціальні автомати підрозділів спеціального призначення, для чого вони зроблені, як вони скомплектовані. І мушу, мушу для себе відмітити, що це, якщо ми говоримо про масові явища, це, напевне, самі такі передові технології, які є взагалі у нас у війську, у наших Збройних силах, включаючи всі-всі-всі підрозділи по великому, по широкому кругу. Причому ж я розумію, що, що ЦСО СБУ може вибрати там Скари, Брени, Деніли і так далі. Ну, тим не менше, ми показуємо саме те, що вони вибрали. А зараз настав час спорядити магазини, трошки постріляти, дочекатися ночі, трошки постріляти і вже дати своє резюме по цим автоматам, наскільки вони friendly user, наскільки вони продумані, прохавані, і що тут не так, а що тут справді так, вам, нашим шановним глядачам. Стріляли день, стріляли ніч, чесно кажучи, вже втомилися пальці заряджати магазини, тому що відстріляли ми з цих карабінів, ну, прям дофіга. І це дало змогу зрозуміти взагалі, що це за комплекс. Ми говоримо про зброю на цьому каналі частіше за все в розрізі спорту. І от в розрізі там стрільця, який розуміється трохи в спортивній зброї, я дивлюся на ці карабіни, скажу вам так, спеціалізований інструмент, який потребує навику. А оперувати цими речами непросто, потрібно знати багато речей, які не стосуються саме процесу стрільби. Це починаючи від налаштувань самих пристроїв для допомоги прицілювання, закінчуючи особливостями налаштування газблоків і так далі, тому що насправді Регульований газблок — це на зброярі, це як і зло, так і добро. Чому зло? Тому що для людини, яка недосвідчена і взагалі не читає інструкцію, ну всі ж ми, коли купляємо там побутову техніку, ми ж читаємо інструкцію тільки тоді, коли щось зламалося. Так само і з зброяром. Бо читати, скоріше за все, буду тоді, коли щось зламалося. Якщо ви, розумі... Якщо ви вже маєте справу з такими речами, потрібно чітко розуміти, це спеціалізований інструмент. Потрібно почитати налаштування газблока, принцип встановлення там глушника, принцип пристрілки цих карабінів і так далі, і так далі, і так далі. І тоді вже цей карабін дає можливість розвинутись вам. Але в цілому, давайте зараз, поки ми про зброяр говоримо, я так маленьке резюме підведу. Тобто, іншими словами, максимальна ефективність цих карабінів, цих авто, цієї автоматичної зброї можлива лише тоді, коли користувач явно не початкового рівня, має добре знати матеріально-технічну частину зброї, а також елементів, які на ній встановлені, і допоміжних прицільних пристроїв, і, звичайно, немало стріляти. Отож, це непроста, якісна, спеціалізована зброя для людей спеціального призначення. Якщо ми говоримо про от цю річ обособлено, відірвано від того, ким вона використовується, вона складнувата для того, щоб з нею просто так от її тримати вдома в тому обвісі, яка вона є. Якщо ми говоримо про зброю спеціального призначення, повторюся, я дуже багато бачив зброю спеціального призначення. Ну, сама крута зброя спеціального призначення у нас в країні. Просто сама крута. Тому я хочу тільки порадіти за те, що в Ц С О є така можливість тримати на балансі такі речі, мати на озброєнні, тренуватися з них, мати Б К до них. І прямо така, ну, гордість розпирає за те, що в нас самі сучасні зразки, самі сучасні зразки світу є у нас, і це не е, зброя для смотрів полкових, там, <laughs> коли викладаються калаші з приборами, а це робочі інструменти великої кількості людей, які роблять свою роботу вправно. Дякую за те, що були з нами, дякую, що додивились до кінця. З вами був Ігор Бондар, канал -kajabaTSA, спеціально для телеграм-каналу «Карабін здорової людини». Я надіюсь, що ви додивились, що поставите лайк і чекаємо від вас коментар.